Хочу з вами поговорити про секс. Думала, виходити чи не виходити, 2 дні не виходила, тому що інформації так багато, що якщо почати говорити, то буде довго. А щоб якусь суть одну виокремити, складно, не вистачає часу на систематизацію, на аналіз. Дуже вдячна менеджерам, тому читайте, будь ласка, те, що вони пишуть, тому що вони прям стенографують, прям пробують систематизувати те, що у нас відбувається. А отримання цих знань – це у вас будуть такі готові модулі, які будуть запускати в вашій свідомості ті зміни, які необхідні. І будемо зараз два слова поговоримо про секс, тому що заходимо до того, що окрім персональних карм, персональних програм, персонального ДНК, наших травм, вірувань і багато чого іншого, ми з вами належимо ще й до соціальної системи, до нашого народу, до нашої планети. І там ми сходимося до того, що тема сексу, в принципі, табуйована, що ми під сексом розуміємо щось геть незрозуміле, що у нас немає гарних назв правильних для статевих органів, щоб можна було дитині трьохрічній сказати, хлопчику чи дівчинку, про статеві органи, як вони називаються, і щоб це було адресно і гарно, і сакрально. Як в 10 років це потрібно зробити? Як відбувається оцей процес, який був у наших предків, коли у дівчинки починалися регули, і це був її ритуал введення в жіночність, і закосичування таке було. А у хлопчиків було підперезування. Ну, до речі, в усіх традиціях це є, і у племенних, і ми побачили, що там ніхто не ініціював твою зрілість сексуальність. Там ініціювали в те, як у мусульман хіджаб дівчинки одягають, і батько святкує в те, що його насінина не просто народилася, а вона здатна до життя, і це по типу батьківська гордість така. Але її одягають хіджаб і кажуть, що тепер ти можеш стати мамою. А хлопчиків ініціювали в чоловіків, а чоловік це був воїн. І в партнерстві повністю викривлена роль коханця і коханки. Ми чоловік і дружина, у нас там є ролі, де ми товариші, брат і сестра, вчитель і учень, там, раб і володар. Ну, у нас там купа є ролей, і всі ці слова можна всередині ці ролі розглянути. Але коханець і коханка у нас є зовнішнє навантаження, де це хтось чужий, ще й поганий, да? Ну, умовно, якщо вона коханка, да, то вона вже як мінімум незамужня, не одружена там, і так далі.
Немає слова, чим ми займаємося. Тому оце все <laughs> ми там повторяли, нічого нового я вам не скажу. Одні глупості. Тому що від шпілівілі до кохання, а це точно не воно. Це акт, да, прояв, да. А скільки в тілесному, скільки в свідомостях, скільки магії на цих місячних, скільки образ болю і непорозумінь. І все це, як не дивно, все-таки зводиться, що от ми навіть очистили, а немає тих нових слів. Немає того рівня усвідомлення, немає того рівня розуміння таїнства, сакральності, що це воно таке, і зайшли з того, що взагалі в соціальній матриці цінностей секс на рівні держави, на рівні спільноти, на рівні суспільства взагалі не є важливою темою. І ми навіть таке, знаєте, від українського поля таке отримали, що тут війна, тут виживання, тут, а вони про секс. Бо повна безграмотність, що це за шакті, як вона діє, що це таке. Зайшов величезний прошарок, що всі релігійні традиції стверджують, що жінка в момент місячних нечиста. І по сьогоднішній день на планеті є багато традицій, де жінка в місяці йде в такі лунні дома. Їй там діти приносять їсти якісь, бо вона нечиста. Ми знаємо, що в нас, якщо жінка нечиста, то вона не може в церкву зайти, не може свічку поставити, не може з Богом поспілкуватися. Ми кажемо, що в цей момент ти взагалі щось, да, таке. Плюс, із-за того, що нема назв статевих органів нормальних, загально прийнятих, і там куча матюків, куча сорому прийшли і до чоловічих обрізань, і до жіночих обрізань, як відречення від самого чутливого, тому що ця плоть ось уконечна, вона найбільш чуттєва, вона найбільш, а ми повідрікалися. І ці всі, які по сьогоднішній день обрізання жіночі і в Арабських Еміратах, і в Африці, і оці всі жахіття. І поки ми цю тему на рівні суспільства не очистимо, на рівні інфофайлу і не донесемо для себе, що це таке, а це геть не той плагіат і пап'є-маше, який ми в інтернеті читаємо. Тож ми потребуємо глибоких гностичних знань, розумінь, що це за енергія, яке її джерело, Коли вона заходить, що вона робить, що відбувається в цьому таїнстві, коли їх двоє, що відбувається, коли прикривається. Бо як би там не було, ми бачимо, що цей чоловік і жінка не можуть зустрітися на оцьому зв'язку, коли відбувається, знову таки, що секс не те слово, кохання не те слово, оте все, що ми знаємо, також не те слово, і нема ролей. Тому, якщо у вас будуть якісь ідеї, підсвічуйте, бо немає слів, немає адрес. Подивилися у древньоукраїнській, також, судячи з усього, геть слово прибрали заблюрене, бо те, що читали, не те, але принаймні наші предки точно знали, що це сакральне таїнство. Знайшли таку цікавуху, що в них цей процес по-різному називався в залежності від місця, де це відбувалося. Якщо на землі, то це ось це. Якщо серед дерев, це ось це. Якщо в воді, це ось це. Я ще цього не знаю, це мені показали, я говорю, о, крутяк. Що це не просто слово, це процесінг, який навіть в залежності від середовища, де це було, якось інакше називався. Тобто, уявляєте, наскільки глибинні знання були в наших предків, а не шпілі-вілі. Тому, а без нього не можемо вийти в матрицю краси, в матрицю цієї міри, бо це дихання для тіла, бо це для тіла просто необхідність, бо коли ця енергія заходить, вона там і очищає, трансформує, і наповнює, і вчить. Це ж мати Адішакті, мати всіх енергій, першопочатків, базових оцих наших земних, зв'язок з землею, з стихіями. А слів нема. І тому зараз на перший план виходять не особисті травми, не ваші карми, не родові болячки, а соціальний пласт наших вірувань. І починати треба з цього, що ця тема не просто цінна, а життєво необхідна. Бо це взагалі про гармонію, про сексуальність, про їжу, про насолоду життя, про те, щоб її гурманити, щоб про саме дихання, про те, як відчувати, як кров у тебе тече по судинам, про те, як в кожній клітинці життя, про цю еротичність, про тілесність. І тому потребуємо відновлення і знаходження нових слів, і очищення, і запрошення її до нас, тому що нам з вами нову державу будувати. Тому пишіть, що знаєте, як думаєте. Основні питання я озвучила, бо тема дуже велика. А в нас все відбулося, все класно, модуль зробили. Завтра будемо продовжувати наше дослідження, тому що ми з вами користуємося такими словами, які Всі використовують, але ми дуже погано розуміємо, що за цим стоїть. І навіть приведу приклад, да, що коли ми казали сексуальність, сексапільність, тілесність, еротичність, там, божественність, там ще щось, ми бачили, наскільки в усіх розмите поняття і взагалі немає конкретики, і ми навіть в полі не могли щось сформувати, на що ми одне дивимося, бо воно настільки розмите, що не могли знайти точку опори. А зате, коли прозвучало в полі слово «блядь», всі такі раз, образ був чіткий. Нас, статевих органів, не знаємо, процесу не знаємо. Зато це всі дуже чітко отримали певні образи, і фіксація була в усіх чітка. А на суті, на знанні, на істинності нічого немає. Тому будемо формувати нові поняття контурні, для того, щоб ті базові поняття, які формують нашу реальність і наші стани, були для нас в зоні того розуміння, яке сьогодні може відповідати нашому рівню знань, духовності, ну, інтелекту, на основі вже цих метафор і цих пояснень, які можливо пояснити сучасній людині. Тому що є дуже багато речей, які не можна було пояснити, поки не зайшли слова віртуальна реальність, контур, файл, передача, спектр, квант, проекція, інтернет, нейронка, GPT-чат, да, там, ну, як логос. І сьогодні завдяки цьому ми можемо з вами настільки глибше розуміти і свою суть. І тому саме завдяки цим сучасним поглядам, цим більш діаграмним розумінням, ми можемо з вами формувати більш об'єктивні, об'ємні поняття, які будуть для нас живими, дієвими і розкривати нові простори. Ось і так. Тому пишіть. Йоні вже є. Там прям давайте все-все-все. Там повинно бути для своїх, там повинно бути для лікарів, там повинно бути для цей, там прям це багаторівневе поняття. І діткам в 5 років, <laughs> тому що ми коли стали питати, як мамки називають, і від сверчка, і дрючка, і чого, і пісюна, і струника, і чого ви хочете. Знаєте, ми дивимося, а воно така вербальне материнське обрізання і кастрування. Оцим всім. Тому про яке там можна бути достоїнство. А потім тебе посвятили в чоловіки, а всі посвяти, піди медведя вбий, піди тигра заганяй, ще чогось. І тебе посвятили в чоловіки, тобі ж воїна. Ну і все. І тепер твоє достоїнство в чомусь іншому.
І тому виходимо з цього всього. І знаєте, що багато чого звучить, що це нам обмежили, що це вороги зараз закрили, що це... Ну, воно якби і да, і не да, тому що якби нам не дали цих правил, то ми б вже як кролики не знаю, що б зробили. А так ми були підпорядковані певному обмеженню, трошки мозок підріс. Це ж, знаєте, діти можуть і в 12 років сексом займатися. Але чи буде це воно, чи це буде просто тріння? Да, і напрацювання незрозуміло чого, бо ці енергії ще не повинні заходити в тіло. Це не визрівше. Тому ми вже визріли свідомістю і потребуємо дорослих знань. Підсвічуйте, будь ласка. Обіймаю.